Всім доброго дня! Місяць назад я знімав, що нарізав чубуки у кінці лютого, зверху запаяв воском і поставив їх у воду. Знизу я зробив прорізи. Пройшло близько п'яти-шести тижнів. І от зараз можете побачити, що вийшло. Перше пішли листочки з бруньок, а тепер появилося коріння. Ви бачите, які появилися корінці. Зараз я ці чубуки буду садити в стаканчики. Один я посадив стаканчик експериментально, хотів подивитися, чи буде рости в землі, ще швидше будуть корінчики. Якщо подивитися знизу, то ми бачимо, що також тут пустив коріння, воно собі росте. Зараз складаємо назад акуратно, щоб не поламати коріння. Виноград не дуже вимогливий до ґрунту, але все-таки ґрунт має бути легкий. Тому взяв звичайний ґрунт для розсади, туди пісок, також додав трохи агроперліту і вермикуліт. Це розпушувач ґрунту, щоб не була вода. Зараз ми це все перемішаємо. Буде у нас суміш. Агроперліт буде розпушувати, утримувати вологу, потім віддавати. Така суміш вийшла. Взяв спеціально прозорий стаканчик, щоб подивитись, як будуть рухатись корінці, як вони будуть проростати, щоб спостерігати. І надалі, можливо, викладу ще одне відео. Зараз ми будемо садити. Так. Зараз достаємо. Візьмемо це з найбільшими коріннями. Коли ми різали чубуки, я залишав дві бруньки. Вони проросли із одна і другу, але другу я обламав, щоб не перевантажилась рослина, щоб росла тільки з одної бруньки. Так. Бачимо, як волога проходить. Тепер ще підсипаємо.
Я це роблю перший раз, тому якщо будуть у вас якісь коментарі, поради, буду вдячний. Трошки втрамбовуємо. Все. Получилась у нас така рослина. Всередині є корінці. Я думаю, ще через два-три тижні ми будемо бачити корінці біля стінок стаканчика. Всім щасливо!